Я маю двох дітей з інвалідністю. дві тисячі десятого року народження, діткам по тринадцять років. Денис ходить зараз з палками, ну потрошку може там відпускатися, сам ходить. А Лера то сама ходить, ну єдине, що у неї укорочення одної ніжки, то зараз стоїть пластина в одній ніжці, зараз потрібно буде весною оперативне втручання, щоб витягнути ту пластину. Моя знайома, така ж мама з дитини з інвалідністю, порекомендувала мені фонд. Сказала, що вони проплачують реабілітацію. Я звернулася до них в цю благодійну організацію за допомогою в оплаті реабілітації. Люди вірили їхній інформації і скидали ці кошти їм на їхні реквізити.
Щоб увійти в довіру до потенційних благодійників, шахраї використовували реальні фото та історії хворих дітей та малозабезпечених осіб. Наприклад, скориставшись скрутним матеріальним становищем матері двох дітей з інвалідністю, шахраї зібрали на їх реабілітацію понад чотириста тисяч гривень, двадцять тисяч гривень передали родині, решту залишили собі.
І я просто не розумію, як от на чужому горі можна заробляти кошти, а тим більше на хворих дітях, які постійно потребують реабілітації, занять, і мами кидаються за цими допомогами, щоб дитина пройшла цю реабілітацію, щоб не упустити час, поки діти маленькі.
Поліцейські ліквідували злочинну організацію, яка під виглядом благодійної допомоги хворим дітям, малозабезпеченим сім'ям та дитячим будинкам ошукувала громадян України та представників бізнесу. Зокрема, на території міста Житомира зловмисниками було організовано три шахрайських кол-центра, в яких працювало понад сорок операторів.
Працював в кол-центрі, який допомагав благодійному фонду. Телефонував до людей, запитував, чи можуть долучитися до збору. Це не та робота, на якій треба працювати. Це шахрайство.
Для переведення отриманих незаконним шляхом коштів у готівку спільники використовували фіктивних фізичних осіб-підприємців, які надавали юридичні і консультаційні послуги, та товариства з обмеженою відповідальністю, які займалися продажем будівельних матеріалів, інших товарів та послуг, які до благодійних фондів не мали жодного відношення. Оперативники департаменту карного розшуку встановили організаторку даної оборудки, тридцятисемирічну мешканку міста Києва, яка залучила і розподілила ролі в злочинній організації серед шістьох мешканців міста Житомира, включаючи рідну сестру. На території Київської та Житомирської областей провели тридцять п'ять санкціонованих обшуків, в ході яких слідчі Національної поліції України вилучили мобільні термінали, комп'ютерну техніку, печатки благодійних фондів та інші знаряддя і засоби вчинення злочинів. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора семи фігурантам повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненого в особливо великих розмірах організованою групою, відповідальність за яке передбачена частиною п'ятою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. До суду подано клопотання про обрання фігурантам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.